І всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас обзорі така монета США, а якщо точніше, то один цент тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Ось так. Ось так він виглядає. Він в мене з буковкою D, а що позначають ці буковки, я розповім трішки далі. Сама в мене монета, вона в досить гарному стані. Досить гарна патина, як ви можете бачити. Ось. Ну, давайте почнемо. Матеріал бронза, вага три і одинадцять грамів, діаметр дев'ятнадцять і п'ять міліметрів, товщина один і п'ятдесят п'ять міліметрів. Ось так. Е, ще такий один цікавий факт про цю монету, те, що ось гравер цієї монети, тобто, ну, тобто хто зробив ці малюнки всякі, е, хто намалював Лінкольна і так далі, е, це Віктор Девід Бреннер. Це литовський скульптор, гравер, медальєр. Ось так. Ну, давайте тепер розкажу, що позначаються ці букви під роком карбування. Ці букви позначають, тобто скорочують назву монетного двора. Ось, наприклад, у мене D, і якщо я не помиляюсь, то ця монета чеканилась у Денверському монетному дворі. Ось так. Також такі монети чеканилися з буквами, з буквами S або зовсім без букви. Тому із-за цього, що різні монетні дворі, двори, тому відповідно і різна ціна та тираж. Тому я зараз розповім тираж кожної монетки з такою буквою і також ціну. Ось так. Якщо у вас зовсім ось тут під роком карбування немає букви, то ціна монетки від дванадцяти до двадцяти гривень. А якщо буковка D, як у мене, то від п'ятнадцяти до двадцяти гривень. Якщо буковка S, то, від, то також від дванадцяти до двадцяти гривень. Також зараз вам розповідаю про тираж. А якщо у вас без букви, то тираж двісті сімдесят два мільйона. Якщо з буковкою D, то триста тридцять п'ять мільйонів та з буквою S сто вісімнадцять мільйонів. Ось так. Сразу кажу, що кожну монету можна продати за дорожче, якщо знайти клієнта, і якщо вона прям буде в дуже гарній паті-, патіні, в дуже гарному стані. Але це дуже рідкі випадки. Ось так. Дякую всім за перегляд. Пишіть, про яку монету зняти відео, та всім до зустрічі, всім пока-пока.